Вітаю! Я Христина Олексин, і це перший випуск проекту «Особистості» програми про тих, хто робить великі кроки у велике майбутнє. Героїнею сьогоднішнього випуску стала дівчинка, яка у свої десять років знає, що таке камера та правильний ракурс. Та вже зараз підписує свої перші контракти про співпрацю зі світовими та вітчизняними модельними агентствами. Отож, ідемо знайомитися з Еліною Ковбас.
Ну, власне, так, е, контакт – це саме головне, тому що як, е, яка атмосфера панує, така атмосфера вона передається, відповідно, потім через кадр. Тобто, якщо ви прийшли, ви не спілкуєтесь, у вас немає там контакту, відповідно, от моделька така сидить, от вона так дивиться, такий погляд пустий, воно все зчитується ось це через кадр. Якщо у вас є, відповідно, класний контакт, е, ця вся атмосфера, цей такий стан, він зчитується по фотографії, зчитується настрій, в якому робиться фотосесія. Ну і воно передається, це дуже важливо. Важливо правильно налаштуватися.
Починалося все з того, як кожна дитинка має маленьку мрію. Одна з мрій було дуже бажання співати. Вона була надзвичайно ще маленька, навіть до трьох років, це було два і десять місяців. Я кажу: Еліночка, ще варто почекати, трішки підрости, щоб можна десь відвідати якісь гуртки. Еліночка, дочекавши свого віку, ми пішли на прослуховування з вокалу і все-таки прийняли. І незважаючи на свій юний вік, який вона проявляла наполегливість, але з другого боку і грайливість. У ролі моделі це все відбулося само собою. Звичайно, що оточуючі зважали увагу на її зовнішність. Поступили пропозиції соцмереж в Директ з пропозиціями для зйомок, брендів, шоу, фешн-шоу. Ну і так все почалося. Періодично буває важко, тому що це є затрати сил, це є клопітка робота, але з другого боку це є захоплююче, цікаво, це, ну, це завжди цікаво. І, звичайно, що не хочеться зупинятися на досягненому. Елінка підтримує всі пропозиції, які їй пропонують. Вона завжди активна, вона завжди з бажанням і їй в масу приносить це задоволення.
Як це все дається, як це все здобувається? Ілюсічка, будемо з тобою проводити твій день?
Так.
Будемо. Друзі, а ви не перемикайте і дивіться далі, як проживає свій день Еліна Ковбас.
Ну, Елюсічка, ти у нас насправді дуже популярна дівчинка, хоча така досить скромна, але ми тебе часто можемо побачити у соцмережах, у різноманітних рекламах. Особисто я інколи відкриваю Інстаграм і бачу Елінка Ковбас, Елінка Ковбас. Тобто ти у нас, можна сказати, досить відома. І от сьогодні ось така от обстановка, це для тебе звично. Ти не боїшся камери, ти не боїшся зйомки. Скажи, будь ласка, як ти сьогодні готувалася до... Для мене це подія. Як ти сьогодні готувалася до зйомки?
Я встала з гарним настроєм і почала доглядом за собою. Я помилася, почистила зуби і помила лице.
Ось так. Угу.
Потім я зробила макіяж і підбрала образ на сьогодні.
Круто, круто. Еліночка, скажи, будь ласка, можливо, бувало важко, от що не хочеться вставати сьогодні? От я сьогодні не хочу вставати. Бувало?
Так.
А як ти себе переналаштовуєш, змушуєш все ж підніматися зранку і це все робити, оці всі дівчачі штучки?
Деколи треба робити, навіть коли ти не хочеш.
Так, от воно так і є. Ви чуєте? Ви чуєте? Ось це, я розумію, справжній боєць. А далі у нас заняття у музичній школі, і ми їдемо далі.
Так, форте, форте. Так, прошу. О, до нас у гості.
Доброго дня!
Доброго дня, дорогі.
Доброго дня, Галина Дмитрівна. Мене звуть Христина. І сьогодні ми знімаємо випуск проекту «Особистості». Еліночка, ваша учениця, героїня нашого випуску.
Ну, мені приємно.
І Елінка професійна модель, вона займається вокалом і також відвідує заняття у музичній школі, і саме ви є її наставником. І нам би було дізнатися декілька слів про Елінку.
Ну,
Е, яка вона учениця, чи завжди старанно виконує домашні завдання, чи, можливо, інколи отримує е, тільки відмінні, чи бувають і незадовільні оцінки.
так.
Нам дуже цікаво дізнатися.
Ну, е, я можу її як охарактеризувати.
Це надзвичайно розумна, спокійна, мила дитина, моя хороша. Але знаєте, що мене здивувало? Що най... ну, як навіть не те, що здивувало, це найкраща її риса, найцінніша скромність і простота.
Так.
Вона настільки, ну, і оця її перемога в такому конкурсі для мене була трошки таким, ну, відкриттям. І мені дуже приємно, що ця дитина в мене вчиться по фортепіано. І, ну як, надалі я хочу їй побажати, щоб вона зеленого світла в житті.
Дякую.
Ти пам-, ти розумієш, що таке зелене світло, правда? І хай тобі с-, буде удача у всьому. І знаєш, в мене якесь таке склалося, м, ну от я хотіла тобі побажати, може навіть, щоб ти була успіхи досягла, як Тіна Кароль. До речі, Тіна Кароль, вона також свого часу закінчила нашу музичну школу.
Ай!
Так, так, бо наша школа, до наша школа є найстаріша на Західній Україні, а може навіть і в Україні.
Це знак, це знак, Ілюсю.
Їй цього року виповнилося сто двадцять два роки.
О, ну ми, ми вітаємо вас.
Так що Елінка також брала, вона брала, е, ну, участь в хорі, коли був у нас такий гарний звітний концерт, присвячений сто двадцять другій річниці школи. Хороша дитина, красуня. <laughs> І мені дуже-дуже, і, ну, інколи викладачі просто не розуміють, з ким вони працюють. Хочу що сказати. От ми буквально останні уроки, я зрозуміла, що вона якась по-дорослішому сприймає музику. Ну, коли ми з нею працюємо, от в неї вже йде, розумієте, то вона якось по-дитячому діти.
Мгм.
А іменно оці зараз цю баладу, потім жигу, о, якось вона, розумієте, це, е, інакше. Вже в неї щось, щось в неї вже там відбувається в серденьку, так що я дуже тішуся.
Свідомо, напевно, приймає весь процес. Ми вам дякуємо, що сьогодні ви так предвідкрили так ось всі ці такі моменти, яких ми часто не помічаємо, тому що інколи за вдалим виступом криється дуже великий та плідний процес роботи. І ми вам бажаємо успіху. Дякуємо вам, друзі. А програма «Особистості» рухається далі. Еліночка уже своє заняття у музичній школі провела.
Сонечко моє.
І, Ілюсечка, ми зараз рухаємося до школи, а після того у танцювальну школу, де Еліночка навчається бальних танців. Поїхали!
Тож, друзі, а ми зараз знаходимося у танцювальній студії «Джем» і маю велику честь поспілкуватися із Анастасією В'ячеславівною. Це наставниця усіх цих красунечок, майбутніх танцівниць, дівчата! Е, у вас тут дуже класна робоча, позитивна обстановка. Е, інколи буває, що дітки між собою не поводяться як колектив.
Це правда.
У вас все навпаки. Вони заряджені, вони одне ціле, вони один за одним, вони один одного підтримають. Розкажіть, будь ласка, як у вас побудований робочий процес? Тому що згуртувати колектив – це запорука успіху насамперед. Поділіться своїми секретами, будь ласка.
Е, Ця група, в якій займається Еліна, то вона м, с- вважається спортивною групою.
Угу.
Ми займаємося е, декілька разів на тиждень, тобто це більше, ніж два, це індивідуальні заняття, це семінари постійні, це постійні виїзди, це постійні змагання щотижня.
Ага.
Тобто робота кипить.
Круто. Ну, я знаю, що завтра у вас змагання, ви сьогодні готуєтесь активно.
Так. Так.
Бажаємо, звісно, успіху.
Дякую.
І хочемо ще, так як Еліночка, героїня нашого випуску, ми б хотіли таки дізнатися про неї секретики. Можливо, щось є таке, що мама не знає, чого не знаємо ми. От якісь такі, знаєте, моменти робочі. Як можете її охарактеризувати як ученицю?
Е, Ну, Елінка насправді досить е, недавно прийшла в нашу студію і займається тільки другий рік. І е, відносно е, такого короткого терміну танцювання вона робить уже великі успіхи.
Угу.
Е, Вона не тільки активно займається на тренуваннях, як ви бачили, а також е, бере участь у фестивалях, у змаганнях міського рівня, регіонального, всеукраїнського значення.
Круто.
Так, ми дуже активні. Ну, е, <laughs> секретів так багато, <laughs> що це, <laughs> що це та, один.
Ага, секретів багато. Ну, давайте один, один ми якийсь такий відкриємо.
Ми дуже любимо танці, насправді.
Сенсація.
<laughs> Дуже любимо танці. І Еліна дуже м, наполеглива і така студентка наша, е, цілеспрямована дитина, як і більшість цієї групи, у нас всі націлені на перемогу.
Угу. Круто, гарно. Ну що ж, друзі, а сьогоднішній випуск програми підійшов до завершення. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково лайкайте, підписуйтесь на канал і побачимося з вами!